Приветики-приветики усім путешествующим хрущикам. Скучали? Ну тоді давайте наконец-то окунемся з вами у світ кави на заправках, ранкових рейсів і несобраних вовремя чемоданів. Цей спонтанний вложик получився благодаря маминому дню рождения, який був 26 березня, і який ми вирішили відсвяткувати трьохденним путешествием до города, куди ведуть усі дороги. До речі, з аеропорту до центру Рима можна дістатися швидкісним потягом за 14 євро, що я, в принципі, і зробила. Правда, прийшлось зробити марш-бросок, щоб успіти на ближайший поїзд, потому що я чуть-чуть не рассчитала со временем, і мені прийшлось бігти, як бешеной собаке. Но я успіла, і вже за якихось півчаса я була в Римі. По приїзду я решила сразу що-нибудь покушать. В моїх руках ви зараз бачите трапеціно. Це римський стрітфуд, який представляє собою такий собі трикутний кармашик з тіста з різними начинками. Собі я взяла стандартний з куркою, але точніше сказати, з куркою та жиром. Коротше кажучи, не можу сказати, що це було дуже вкусно і що це обов'язково треба спробувати. Тут я купила цвяточки і іду поздравлять маму з днем народження. А далі йдемо дивитись готель. Один з плюсів готелю, який ми забронювали, це його розположення. А именно недалеко від ЖД вокзала. Зустрічали нас, конечно, прям по-італьянськи. З еспресо та свіжою випічкою. Ну, в принципі, плюси на цьому закончились. Сам номер був трошки в потрьопаному состоянии з виламаними розетками і горнична, яка не стіснялась складувати нам наші вещи в чемодан, поки нас не було. А, ну так, як я і представляла, в принципі.
Потерявшись в узеньких итальянских улочках, ми знайшли ідеальне место, щоб повечерять, в якому пасту подають в сковородках, а апероль наливають в банки. Скажіть, как класне начало дня. Именно таке воно і було. Ми вибрали собі 6 різних піроженок, які виглядали найбільш інтересно, щоб попробувати як можна більше всього в цій пекарні. Моїм абсолютним фаворитом стала оця пухкенька булочка з великою кількістю якогось білого крему. Сама булка дуже м'яка, така пухка, схожа чимось на батон, але вона сольона, що вместе з сладким кремом робить дуже вдале поєднання. Поэтому обязательно попробуйте її. А дальше, наверное, переходим до самого важного пунктика нашей поездки. Нам пощастило знайти квитки прямо в день візиту, но лучше це зробити за 2-3 дня, бо очереді кілометрові даже по онлайн-бронюванню, і я мовчу вже про тих бідолах, які хотіли купити білети на місці. Но, слава Богу, у нас черга двигалась быстро, і вже десь через півгодинки ми були всередині. Це, кстати, моє перше диво світу. І знаєте, в цьому що-то є. Наче ти дотрагуєшся до історії, до чогось такого, що ми читали в поношених книжках по історії за шостий клас, до чогось дуже-дуже далекого. Короче, не знаю, но вайб я словила точно. У вартість квитка також включено вхід в Римський форум. Це досить велика територія, поэтому якщо хочете спокійно обходити її всю, виділіть собі мінімум 2 часа додатково. Римський форум – це куча уламків минулого, які нагадують нам про життя давніх римлян. Зараз тут можна поїсти мандаринок, побачити чайок качків і насолодитися просто шикарним видом.
Після полдня вештання по римським розвалинам ми були вже дуже голодні і поэтому пішли шукати найсмачнішу, саму лучшу і при цьому адекватну по ціні пасту в місті. І що ви думаєте? Ми її знайшли. Одна така порція коштувала в районі 10 євро, в то время як середня ціна по місту починається від 12. Короче, все було просто супер. Вкусно, ситна паста, плюс затишне місце і куча пармезана. Що іще треба для щастя? Ну а тепер надо ж кудись дівати ці всі калорії. Поэтому ми пішли подивитись ще декілька пунктів з нашого списку. На першу таку нашу зупинку ми натрапили вообще случайно. Зовні наче нічого незвичайного, але внутрі це просто один сплошний витвір мистецтва. Мені кажеться, я ніколи не перестану восхищатися італійською архітектурою. Це просто що-то нереальне. Далі рухаємось в Пантеон. Тут вхід був платний, але не дуже дорогий, десь близько 5 євро. Він, кстати, вообще ніяких емоцій не визвав, і тут странно, що за це вообще беруть деньги. Но все равно ми тут були, галочку поставили і чапаємо дальше. А последняя локація була, наверное, самой желанной і в той же час той, яка розчарувала. Да-да, це та сама церква з Пінтереста, в якій стоїть дзеркало для фото з розписами на потолку. А розчаруванням стало те, що, простоявши півгодини в черзі, щоб зробити те омріяне фото, тобі дається хвилина часу і заляпане дзеркало, в якому ти питаєшся знайти більш-менш нормальний ракурс, але все одно в тебе виходить сфоткати або себе, або потолок. Но до самої церкви претензій ніяких немає. Вона шикарна, чесно, вона яка-то невероятна. Нам пощастило ще попасти на виступлення місного хора, який добавили такого плюса просто во всю атмосферу, що, ну, у мене нема слов, вибачте. Якось так пройшов наш другий день. Дальше больше я не буду тормозить, поэтому переходим сразу к третьему дню.
Ну що, ось настає вже третій, наш крайній день в Римі. Список місць значно пустішає, а це означає, що прийшло нам время побачить Ватикан. Господи, слава Богу, що ми купили білети онлайн. Я думаю, ви понімаєте, чого я так кажу. Перший раз, коли ми підійшли, щоб стати в чергу в музей Ватикана, нам сказали: "Ідіть-ка, дітки, ще погуляйте". Ну, ми і пішли в кафешку через дорогу. Позавтракали тим, що було в доступі, заплатили за це в два рази дороже, чим це дійсно стоїть, і поки нас трошки піддушувала жаба, пішли назад до входу. Запустили нас, кстати, хвилина в хвилину, не раніше. А дальше оставалось тільки держати камеру на поготові і намагатись не звернути собі шию, роздивляючись всю красоту ватиканських музеїв. Взагалі, щоб попасти в сам Ватикан, не нужно покупати білет. Він потрібен лише для ватиканських музеїв чи, наприклад, для підйому на оглядовий майданчик Базиліки Святого Петра, куди ми зараз з вами і підемо. Рим і Ватикан – це ті міста, де хочеться роздивлятися кожний уголок. Я б назвала їх міста з мільйонами деталей. І щоб не пропустити жодну з них, хапайтесь за кожну можливість подивитись на ці міста з іншого, з нового ракурсу. Кажу вам, це варте кожної потраченої копійки. Якими б чудовими не були ці римські канікули, пора повертатись додому. За цей час я назбирала безліч незабутніх хвилин і не тільки у скарбничку своїх спогадів з 25-го року. А вам хочу сказати: подорожуйте. Тільки тоді ви зможете сказати: так, я прожив це життя наповну.